В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Нова ворожа атака, ліквідація наслідків обстрілів, життя нікопольців в умовах активних бойових дій, а ще підготовка до зими. Про все це сьогодні поговоримо у випуску. Наші журналісти вже готові поділитися найсвіжішою інформацією про ситуацію у Нікопольському районі. Чергова нічна атака окупантів по мирному населенню Нікопольщини. Двічі за ніч ворог обстріляв територію Червоногригорівської територіальної громади. Ціллю окупантів стали приватні будинки мешканців та агропідприємство.
Нікополь знову опинився на лінії вогню. Місто вдень атакували окупанти, обстріляли приватний сектор. Масштаби руйнувань уточнюються. Попередньо відомо про 4 постраждалих. Неспокійно в Нікопольському районі було і вночі. Російська армія накрила його вогнем двічі. По мирній території 40 прильотів з градів та 10 зі ствольної артилерії. Побиті 9 будинків, 7 господарчих споруд та 2 гаражі, легковий автомобіль, транспорт, газовід та електромережі. До 2000 людей залишились без світла. На місці із самого ранку працювали ремонтні бригади.
Також було влучання у місцеве агропідприємство. Там пошкоджено два склади з зерном, гараж, адміністративну та господарчі будівлі, майстерню та 9 вантажівок.
Пані Тетяна й досі оговтується після нічного жахіття. Каже, гатили дуже сильно.
Обстріл, все прилетіло до нас.
Внаслідок ворожого обстрілу постраждав її будинок.
Десь пів первого часу такої.
Та головне, каже жінка, усі живі-здорові.
Зайшли в хату, чоловік. Я сидів в підвалі, підвал ходором ходить, думаю, ма щас привала в тому підвалі. Двері відкрились в підвалі. Горить, що горить, я не пойму, що. Я як вискочила за минуту в сад, там, де яблука лягла і лежала шубою, крилася, так і лежу, я не знаю. Думаю, чи осколки будуть там літати по мені, чи що, я не знаю. Я лежала в рівчику впала.
Натерпілась жаху і родина пана Володимира. Чоловік каже, піднялись з підвалу після першого прильоту, бо думали, що все скінчилось.
Ну як, були в підвалі, потім вийшли, думали, що воно все прекратилося, а воно все.
Якраз відпочивали, коли обстріли почалися наново.
Був прильот, ну, що через дорогу. І, ну, громкий звук, дим, осколки, град осколків. І все пішло, ну, в забор, часть в хату, в гараж попало, електролічильник повредило, розбило. В общем, наробило діло.
Дехто з мешканців вже має намір вивозити родини хоча б на ніч. Кажуть, терпіти цей нічний терор вже не сила.
Невиносимо. Більше переживаєш за діток, тим більше онучку тільки 2 роки.
Що вони ще в житті нічого не бачили.
У сільраді кажуть, постраждалих не залишать без допомоги. Є резервний фонд на компенсацію руйнувань. Окремо закупили також шифер, цвяхи, скло. Місцеві кажуть, масштаби руйнувань поки важко оцінити.
Ну, так сразу не скажеш. Ну, багатенько пострадало. Город, сарай, комунальні постройки, вікна, комунальні постройки всі.
Тим часом по той бік водосховища ситуація на ЗАЕС залишається небезпечною не тільки для Запорізької області. Наслідки можливої аварії можуть торкнутися й сусідніх регіонів та країн. Про це каже голова Запорізької адміністрації Олександр Старух. За його словами, наразі йде коригування плану евакуації з Енергодару та зони ризику радіаційного забруднення з урахуванням військової ситуації. Усе знаходиться на контролі центральної влади.
Наразі ситуація на АЕС радіаційна стабільна, 15 мілірентген, ну, відповідно, це норма не перевищує жоден з показників, але ситуація може змінитись в будь-який момент внаслідок такої от безглуздої діяльності окупанта.
Будь-який радіаційний інцидент на Запорізькій АЕС може стати ударом і по Євросоюзу, і по Туреччині, і по Грузії, і по країнах з більш віддалених регіонів, каже президент України Володимир Зеленський. За його словами, потрібно переходити від обговорень і закликів до нових жорстких санкцій проти Росії, проти Росатома і всієї атомної галузі держави-терориста. Усі російські сили повинні негайно забратися з території станцій з сусідніх районів, без жодних умов. Юлія Кочет, Микита Саєнко, Сергій Мельников. Про Нікополь.
Ночують у коридорах та підвалах, запасаються продуктами та продумують шляхи евакуації. Так останній місяць живуть мешканці Нікопольського району. 12 липня росіяни, що стоять по той бік водосховища, вперше обстріляли мирні квартали прибережної зони. І життя людей розділилось на до та після. Попри те, що окупанти не припиняють тероризувати Нікополь, більшість людей залишаються у рідному місті та пристосовуються до нових ускладнених умов.
В руках это урожай этого года. То, что мы нашли у себя во дворе. По всему огороду каждый день находим новые. Ну, что-то новое мы находим.
Район, де мешкає жінка, окупанти обстріляли вже двічі. На другий раз, на щастя, не зачепило. А от місяць тому снаряд розірвався над її будинком, а уламки впали прямо посеред городу.
Мы обошлись малой кровью. У нас вылетели только окна в сарае и горшки у меня с окна. Я как раз была на улице, я только успела вот здесь упасть. На дороге тоже такая вырва невеличка была, но уже засыпали как бы. По улице сгорел у нас дом, женщина пострадала, она в больнице находится и очень поранилась стеклом.
Олена з чоловіком щодня з 9 вечора і до 6 ранку сидять у підвалі. Сплять, якщо вдасться, по кілька годин за ніч. Сховище про всяк випадок обладнали усім необхідним.
Два койко-места для меня, для мужа.
Спички, свечки от комаров, медикаменты, чай, кофе, электрочайник, тревожная вализка, иконка, запас воды.
Під ворожим вогнем Нікополь вже понад місяць. Росіяни гатять переважно вночі. Аби врятуватися, люди змушені ночувати в коридорах та бомбосховищах. Хто має можливість, виїжджає на ночівлю вглиб району, адже обстрілюють окупанти прибережну зону. Коли Олена виїхала за місто, прилетіло біля багатоповерхівки, де мешкає.
Дуже плакати, вона істерика почалася, тому що у нас кошка вдома осталася, ми її шукали.
У кімнатах повилітали вікна.
Знаєте, як відчуття таке було, що треба було виїхати на ніч. Оце першу ніч, що ми виїхали, і оце отаке трапилось.
А до цього ночували вдома?
Ночували вдома, да, всі прильоти, всі відльоти, все чули. Страшно, звісно.
Я в цьому домі виріс.
Коли почалися обстріли, ночувати на дачі у друзів почали Марина та Андрій з двома дітьми. Одного дня це врятувало життя родині. О 3:30 ранку їм зателефонували сусіди і повідомили – снаряди поцілили просто в їхній будинок і знищили його повністю.
Ми не повірили, дожидались кінця комендантської години і приїхали сюди. Ну і побачили оце все завалля. У нас нічого не залишилось.
Живуть зараз у місті й ті, хто вже втікав з-під обстрілів і сподівався тут знайти спокій. А тепер заново переживає весь жах війни. З початку повномасштабного наступу Росії Нікополь прийняв близько 4,5 тисяч переселенців. От і Марина приїхала сюди з чоловіком і двома дітьми з Сєвєродонецька. Родина винайняла будинок і намагалась будувати життя, аж доки не почалися обстріли.
Было тихо здесь, спокойно. Мы уже здесь четвертый месяц. Ну, как бы сейчас, да, обстрелы и страшновато. В дальнейшем уезжать мы не знаем куда.
У Нікополі оселився і Леонід, він також з Сєвєродонецька. Каже, має з чим порівнювати. В його рідному місті ситуація значно гірша. Тож нікуди виїжджати не планує, навпаки, збирається пройти курсу від центру зайнятості і влаштуватись на роботу.
Ну, естественно, для человека страшновато немного. Но как бы по сравнению с Северодонецком здесь тишина. Как бы живется здесь нормально, люди добрые, помогают.
За час терору окупантів з Нікополя виїхала майже половина населення.
Я не місто залишаю, я їду до дітей.
Рішення залишити рідний дім дається непросто. Діляться люди, що прямують на вокзал.
Ми тимчасово виїжджаємо з міста перечекати обстріли, тому що я вважаю, що якщо я залишусь живий, то я принесу більше користі своїй країні.
Виїжджає моя сестра і її син, бо обстріли йдуть. Вони з Червоногригорівки вирішили їхати у Більше безпечне місто, у Коломию вони їдуть, там їх зустрічають. Як налагоджиться тут ситуація, то дійсно повернуться, бо оставили людей, щоб наглядали за домівкою.
У районній військовій адміністрації радять виїжджати на більш безпечні території жінкам, дітям та літнім людям. Евакуюватися можна залізницею, щодня курсують евакопотяги. Також відкриті усі автошляхи. Водночас Нікополь, попри постійну загрозу, продовжує жити. На вулицях можна зустріти багато людей. Усі вірять у те, що цей жах не може тривати нескінченно. І перемога не за горами.
Всі люди повинні думати про своє самозбереження. Але поки ми тут, ми живемо і ми сподіваємося, і ми віримо в наше ЗСУ, в нашого президента, в нашу країну. Я не можу не вірити. Ми віримо в те, що все буде добре. Всі тут, хто лишилися, всі вірять в наше ЗСУ.
Валерія Бовша, Софія Куценко, Марко Ручка. Про Нікополь.
За прогнозами уряду, на всіх нас чекає дуже складна зима. Ніхто не знає подальших планів окупантів, та вони вже зруйнували понад 200 котелень та пошкодили не одну теплову електростанцію. Тож українців закликають готуватися до холодів вже зараз, запасатися дровами і теплими речами, утеплювати фасади будинків не зайвим буде і подбати про запаси продуктів. Чи готуються нікопольці до зими? Наші журналісти вийшли на вулиці міста і запитали про це людей.
Чи робите ви якісь приготування до зими?
Ну да, закрутки, там мука, сахар. Робимо.
Можливо, готуєте якісь дрова для опалювання домівки?
По возможности, да, но с дровами, <laughs> наверное, сейчас проблема.
Крупы не заготовляю, потому что там жучки заводятся. Вот по килограмму всего беру, а консервацию делаю.
Где какая щепка, где какая доска, мы сейчас все сносим во двор. В данный момент я нахожусь, ну, проживаю в частном секторе. Вот. Поэтому все, что горит, все складываем, запасаемся.
Сейчас я уже очень старый человек, вот, и у меня нет на это здоровья. Я надеюсь на то, что у нас в магазинах все будет. Я верю в наше правительство и нашу победу.
Консервуємо все, засалюємо, заморожуємо. Все, і фрукти, і овочі, все, що треба. Все буде добре. Україна буде жити, і ми будемо жити.
Віримо у наші збройні сили. Перемога буде за нами. І на сьогодні це вся інформація. Якщо маєте важливе повідомлення або тему для обговорення, телефонуйте на номер нашої гарячої лінії. Бережіть себе і до зустрічі.